Но в критические моменты мы все должны, ну, как один стоять, держаться за руки. Знаете, как команды футбольные, когда, ну, серии пенальти начинаются, они всегда обнимаются, и вот так, или держатся за руки, или обнимаются. То мы не только берем взятки, но и даем.
Святослав, добрый день.
Це легко робити, коли закон працює однаково для всіх. Тому що коли закон працює не для всіх, то вміння сажати в тюрму починає бути терором. Тому що якщо цього треба в тюрму, а цього не треба, тому що це мій родич, друг або знайомий.
То есть это та зона, в которой человек чувствует себя, хочет чувствовать себя комфортно, а дальше ему, в принципе, не важно. И вот в Германии эта зона комфорта гораздо шире, чем квартира человека. Потому что люди, с одной стороны, хотят, чтобы было красиво, но они бросают мусор на улице. Это его дом, он здесь живет.
Что мусор бросать на улицах не принято. Нет, конечно, там есть штрафы, но штрафы – это следствие. Они договорились, 95% людей это исполняет, и они это решили. Верьте, фактически без единого человека, которого...
Один політичний діяч англійський ХХ століття сказав приблизно так. Який сенс у виборах, якщо люди ніколи не отримують того за те, що вони голосують?
Ну, я повторю слова ще одного великого англійського діяча ХХ століття, політика, якого я вже згадував, Вінстона Черчилля, який сказав, що, в принципі, демократія, він дослівно там сказав, там так в нього дуже, навіть, я б сказав, нецензурно трошки, але, в принципі, так, умовно кажучи, демократія – це абсолютно, ну, це зло. Не буває такого, обоє не подобається, двома, мені здається, самими головними речами. І критерій хорошого політика часто буває в тому, що найважливіше, тому що в тюрму садить, що ми вибираємо менеджерів для держави, а не людей, перед якими ми маємо на коліна, як перед іконами, падати і руки цілувати. От і все. Дякую вам велике, до зустрічі.